Доброго дня! Вас вітає колектив Лаврівської гімназії. Це відео для конкурсу «Школа майбутнього». Якщо запитати будь-яку людину, що для неї школа, то, мабуть, ми почуємо чимало різних відповідей. Адже для когось це місце, де ми навчалися, для когось це місце, де була перша дружба і перше кохання, для когось це місце, де людина дізналася нове, отримала нові враження. В будь-якому випадку сьогодні ми з'ясуємо, що ж таке школа і для чого вона потрібна у майбутньому.
Батьки приводять дітей до школи для навчання та розвитку.
Навчатись. І творити.
Вивчати далеке і незвідане.
Вивчати маленьке й таємне.
І зовсім невідоме.
Під час навчання наших учнів вони виконують чимало практичних робіт з природознавства, хімії, біології, фізики. Звісно, це ми виконуємо, дотримуючись правил техніки безпеки, а також реалізуючи дослідницьку мету. Окрім вивчення явищ природи, учні також здійснюють чимало практичних робіт, що передбачають формування навичок.
Міряти. Міряти.
Майструвати. Майструвати.
Відміряли. Відрізали.
Ставити запитання
нашим вчителям.
Школа – це місце, що зберігає традиції, але прямує в майбутнє.
У нашій гімназії обладнаний кабінет хімії, фізики та інформатики. Він поєднує у собі збережені матеріали для лабораторних робіт з хімії та фізики, а також сучасне комп'ютерне обладнання. Те, що ми можемо, ми виконуємо за допомогою пристосованих приладів, а що не маємо можливості, то виконуємо у середовищі онлайн-лабораторій, що є значно безпечніше, але все-таки не настільки ефективне, як складання справжнього електричного кола з приладів чи виконання справжніх дослідів.
Працюємо над природничими проєктами: вирощення бегоній та смородин, доглядаємо равликів.
Навчатися можна дистанційно, але в школі своя атмосфера.
Розважатись.
Отже, підсумовуючи сказане, можна зробити висновок, що школа сучасна – це не лише стіни і парти, підручники та посібники, чи навіть гаджети. Це радше простір комфортний, зручний, затишний, безпечний, що дозволяє реалізувати побажання батьків, розвивати таланти і творчість учнів, а також виконувати заплановане вчителями. Адже все це формує наше майбутнє, наших дітей.